Мене звати Дар'я, я, я Запоріжжя наразі я проживаю у Відні. Я лікар-стоматолог і мене цікавить парадонтологія. Про курси я дізналася напевно, що дуже давно, тому що це дуже відомі курси. Це напевно, що найосновніші курси, які є з парадонтології, тому дуже важко сказати, коли я дізналася і як раніше я проходила навчання теж з парадонтології, але без практичного курсу. Так, звісно, мої очікування виправдавились. Я дуже задоволена, що я пройшла цей курс, тому що я відпрацювала мануальні навички. Я покращила їх, дуже багато питань задавали і мені відповіли в повному обсязі, тому я дуже задоволена. Мені дуже сподобалося, що я дізналася протоколи лікування е, парадонтологічні, які мені мене цікавили з практичного досвіду. Це дуже важливо, тому е, найважливіше для мене було це, тому що мені просто дали протоколи лікування, і я зможу з ними працювати надалі. Мене взагалі немає ніяких зауважень, мені все сподобалося, все було на вищому рівні. Я бажаю перед розвиватися. бажаю відкривати нові навчальні заклади, можливо, за межами Києва. Теж і гарних курсантів. Бажаю, що перед центр це кожен хто хоче працювати в парадонтології, повинен пройти курси тут.